Ми Добрянська територіальна громада. Утворені ми були у 2019 році. Наша громада відносно невелика, але й не маленька. Загальний склад громади входить 21 населений пункт. Є населений пункт з однією особою, яка живе на території одного з сіл нашої громади. Є більш потужні, де проживає 1000 громадян. Це такі населені пункти: Олешня, Голубі озера, славнозвісна наша перлина туристична. На жаль, цього року вона не використовується за призначенням. У нас 4 старостати. По реєстру територіальної громади 4590. Раніше обліковували до 5 тисяч, зараз уточнили всі показники, плюс міграція під час військового стану дуже суттєво сказалась на кількості населення, тому не дуже, скажімо так, позитивна динаміка. Десь до сотні громадян виїхало, я думаю, разом з дітками. Сам факт розташування в прикордонній території ускладнює багато процесів в розвитку. До цього часу, до вторгнення військової агресії, ми, в принципі, строїли амбітні плани, але ж все змінила та ситуація, яка відбулася. На сьогоднішній день, якщо казати, що ми в прикордонній території, це мало цим сказати. Ми на самому кордоні, конкретно населений пункт СМТ Добрянка, ми безпосередньо на кордоні. У нас одна з вулиць закінчується місцевим пунктом перетину державного кордону. І там у нас навіть живуть іще наші мешканці України на цьому кордоні. Тобто фактично ми поряд з державою, яка активно співпрацює з нашим ворогом. На сьогоднішній день, в принципі, от останній час, там місяць, відносно спокійно. Всі ці ігри з заходимо зі сторони Білорусі або не заходимо, вони доводять до того, що населення повністю завжди напружене. Ми не знаємо, чого чекати. У нас немає можливості у випадку агресії кудись швидко заховатись, евакуюватись. По-друге, таке географічне розташування, воно створює багато перешкод в діяльності громади. Не було комфортного транспортного сполучення. Ми завжди користувалися міжнародною трасою, вона була таким логістичним маршрутом, який, в принципі, забезпечував життєдіяльність громади. В військовий час цей маршрут був зруйнований і, відповідно, всі шляхи забезпечення громади, вони були відрізані. На сьогоднішній день, в принципі, ці проблеми на певний рівень вийшли, вирішились. Ми можемо забезпечувати основні напрямки життєдіяльності, є забезпечення продуктами харчування, транспортне забезпечення є в основних населених пунктах, в старостатах.
В населених пунктах, де населення мало, туди транспортне сполучення не ходило навіть в мирний час. Там просто немає такої можливості з боку перевізників, вони будуть збиткові ці маршрути, тому туди є проблеми, туди транспорт не заходить. Ми мирно спали вдома. Це було десь 4:30 ранку і почули потужні вибухи. Прокинулись мої діти, я разом з ними була вдома, чоловік на роботі, він військовий. Ну і перелякані очі. Перелякані очі, бо це дуже, дуже потужні вибухи були, ми їх почули. Потім почались телефонні дзвінки. Люди в основному або знервовані, або на грані плачу. Вони питали: Світлану Іванівну, у нас що війна почалася, що нам робити? Я намагалася заспокоїти, казала, що не панікуйте. Ми з'явилися одразу на роботу. Десь 6:30 було. Зібрався актив селища, чоловіки, наш колектив. Ми почали думати, як нам активно діяти. Проблем було дуже багато. Першочергова проблема – ми хвилювалися за військових, які у нас тут дислокуються поряд. Відділ прикордонної служби був. Безпосередньо ми розуміли, що вони можуть бути об'єктом атаки, а ми з ними дуже близько. По-друге, ми почали інтенсивніше обстежувати наше бомбосховище. Те, як ти дивишся очима на ці об'єкти в мирний час, і те, як ти дивишся у військовий час, це зовсім різні погляди. Да? Ми почали їх ще додатково укріплювати. Ми почали інтенсивно вивозити наше майно, документи, печатки, електронні ключі, документи по військовому обліку учасників АТО. Знаходили місця, де їх роздислокувати, де їх можуть не знайти. Дійсно, до цього часу ніхто не готувався до війни, ніхто не вірив в те, що це відбудеться. Зараз, аналізуючи ситуацію, я розумію, що багато хто про щось знав. Викликало хвилювання – це посилена увагу зі сторони журналістів. До початку вторгнення у нас в громаді перебувало велика кількість журналістів. І українських, і дуже багато закордонних. У нас було і французьке радіо, німецьке телебачення, у нас були міжнародні журналісти з Арабських Еміратів, і це, ну, тобто, щотижнево, і вони всі питали одну і ту ж тематику. А ви боїтесь? А як ви готуєтесь до війни? А що відчуває ваше населення? І ті навіть, скажімо так, інтерв'ю, які давали місцеві жителі, от просто коментуючи цю ситуацію, вони також конкретно Не сприймали те, що може це відбутися. На околицях ми кожного ранку чули гул техніки. Вони її там ремонтували, в них були розгорнуті там польові кухні. Ми бачили прожектори, які по периметру нашого селища горіли цілу ніч. На територію нашої громади вони зайшли проїздом, це було 3 тигра. Вони вже, ну, ми так уже проаналізували, вони шукали шляхи відходу. Тобто вони заїхали, перевіряли мости ще радянських часів. Я так думаю, що вони шукали альтернативу, куди можна буде виводити техніку. Це вже було перед квітнем місяцем, це в кінці березня. Тому вони прокатались, жодної людини не тронули, тому наша громада конкретно від військових дій, воєнних дій не постраждала. Коли почав пропадати зв'язок і електроенергія, почались перебої з інформацією. Мені дуже складно було знаходити інформацію, що відбувається взагалі реально. Я попросила обласну військову адміністрацію, щоб надавали якусь інформацію таку загальнену, да, по кожному дню, щоб ми, по-перше, знали, що відбувається з реальних джерел. Ми цю інформацію почали отримувати і почали ми збиратись щоранку, ну, так званим штабом. Спочатку в різних місцях дислокувались, ми не знали, де нам збиратись, щоб нас не вирахували. Тому ми кожні 4 години в певних місцях домовлялися, ми збираємось, обговорюємо, що зараз робимо, які дії вживаємо. Через 4 години знов нова інформація, тому що якщо б зник зв'язок, то ми б не могли спілкуватись між собою, але треба ж було далі продовжувати життя. Певний час ми, розуміючи, що ми все-таки сільська місцевість, багато в кого є запаси власних там овочів, десь консервація якась є. Дуже великий ажіотаж почався з продуктами харчування, тому що в перший день зразу розгрібли залишку хліба. Хліб, він такий, як символ спокою, да, стабільності якої. І 25-го люди вже почали в мене питати, де нам брати хліб. Частину ми змогли домовитись в сусідній громаді, в Ріпкинській, і в деякі населені пункти ми періодично закуповували хліб там. Для Добрянки постало питання, по-перше, кількість населення найбільша в громаді, це саме в селищі. По-друге, доступність до Ріпок також треба було подолати певні перешкоди. Десь на п'ятий день зрозуміла, що нам треба щось зробити. Я запропонувала нашим активістам, да, які були в нашому штабі, що давайте щось думати. Давайте думати про те, що у нас є колишня пікарня, вона приватна була помешкання, там ми її відкрили, побачили, що все-таки обладнання там є, воно не використовувалось, мабуть, років 15, але воно там є.
Відмили, відчистили, спробували запустити, запустилось. Потім почали шукати зерно, почали налаштовувати місцеву млин такий, да, ми його чіпляли до мотора нового трактора і намагалися молоти цей борошно. Але нам довелось дуже багато пройти з випіканням цього хлібу. Дріжджів не було, масла обмежена кількість була рослинної олії. Сіль, цукор – це все проблеми. Ми налагодили випікання хлібу, у той час він нас врятував. Намагалися забезпечувати продуктами харчування. Також це у нас були підприємці з населеного пункту Буянки, які привозили з своєї ферми там овочі, забезпечили людей. Перед війною встигла на територію України заїхати фура з рибою і почали реалізовувати цю рибу. Ми, відповідно, також поїхали, там набрали тонн цієї риби в магазині, продавали. Виїжджали в Городнянську громаду, там на птахофабрику привозили яйця. Дуже рятувало молоко. Спочатку давали підприємці і місцеві мешканці із наших населених пунктів, потім ми знайшли інші ферми, яким просто не було куди реалізувати молоко, ми почали в них також брати молоко. Зателефонував один наш місцевий житель, військовий, і він спитав, а чи є у вас новий прапор? Я кажу, ну як, звичайно є. Так готуйте. Я спочатку не дуже втямила, навіщо той прапор. Ми його, звичайно, взяли, ми приїхали в центр і вже побачили, що повернулись наші військові, наші прикордонники, вони перші з'явились тут на території. І тоді ми вже зрозуміли, дуже раділи, що коль наші війська повернулись на територію, значить вже все. У нас ще довгий час були лісові дороги, тільки того, що транспортна логістична мережа наша, вона була зруйнована і відновили ми її не так швидко, як хотілося би. Тому клопотів було багато. І одним з клопотів це було і повернення наших військових, тому що ми їх там розселили в певних закладах, і їх треба було харчувати. На харчування треба було певні ресурси, шукати ці також продукти харчування. Тому ми зайнялися такими приємними клопотами. Якщо я не помиляюсь, то 18 березня ми вже відновили електроживлення, і вже тоді у нас почав відносно стабільний зв'язок бути. До цього часу ми запускали генератор, і МТС-зв'язок був майже завжди. Звичайно, багато місцевих мешканців переважно користувались зв'язком lifecell. На цей час у нас був черговий, так скажемо, телефон МТС, тобто люди, яким треба було зателефонувати, вони мали змогу прийти сюди і з нашого телефону додзвонитися своїм рідним і близьким. Також ми згадали Те, що зараз не дуже користується популярністю, да? Стаціонарний зв'язок. Є АТС, є телефони, подоставали телефони, вмикали, попідключали. Відкритий кордон. І були багато випадків, коли поверталися люди, українці, з території Білорусі через відкритий кордон. Ми їх там ловили, бо ми не знали, хто вони, ми боялись диверсантів, тому ми їх там спіймаємо, документи перевіряли, намагались по якимось там каналам зв'язатись з правоохоронцями, питати, чи це українці, чи десь перевірити їх. Почали з'являтись громадяни інших держав. У них закінчився термін перебування або в Білорусі, або в Росії. Вони хотіли повернути, а там уже неможливо було. Вони думали пройти через Україну. Ми їм розказували, що, по-перше, перекладачів не було, їх дуже важко було зрозуміти. По-друге, ми їм розказували, що ви не пройдете, що там далі окупація, там війська стоять. Люди були 4 хлопці, які поверталися з Білорусі, з відрядження, у них навіть відрядження були, і вони хотіли в Харків додому. Я кажу, ви розумієте, що під Черніговом вже все оточено, там війська, ви туди просто не потрапите додому. Ну, не змогли ми їх переконати. Вони пішком, це з пункту перетину, з нашої території, пішли в напрямку Чернігова в намаганні добратися до Харкова. Не знаю подальшої долі. Були люди, які хлопчина, якого запустили сюди білоруси. В нього російський паспорт, але він з Кривого Рога, в нього там батько. І дивним було те, що у нього у валізі, бо ми також уже перевіряли, скажімо так, дуже уважні були до цього, було багато телефонів, деякі розбиті. І ми не розуміли, на що йому стільки телефонів, що на тих телефонах. Тобто ми все перевірили, відправили його назад в Білорусію. Суттєво скорочені доходи. На 2022 рік ми планували 49 мільйонів громади бюджет. Ми, в принципі, уточнили вже по факту нинішнього виконання бюджет. Зараз ми після уточнених показників, в принципі, його виконуємо. Але з тим планом, який був на початку року, це все рівно падають доходи. Процентів на 20 зменшився. Да, зараз ми, в принципі, вкладаємося по видаткам, тому що суттєво зменшилися видатки по багатьом статтям. Відчувається погіршення фінансової ситуації в громаді. Є певні види податків і зборів місцевих, які суттєво зменшились, але є статті доходів, які їх компенсували. На сьогоднішній день Одним з фінансових складових, який компенсував, є податок на доходи фізичних осіб з військових. От він трошки нас врівноважив. Дуже зараз не вирішена ситуація з податком на землю, тому що людям не надали ще платіжні доручення, щоб вони могли податок оплатити, і не всі розуміють, що це є відтермінування сплати податків, чи це не звільнення від оподаткування, це просто перенесення цього ж податку на наступний податковий період. Тому є зменшення надходжень по земельним податкам, є суттєве зменшення по ПДФО не від військових, тому що ще на початку цього року навіть до військових дій відбулись певні реформи, і ми там втратили по митниці біля мільйону доходів. На сьогоднішній день також не досить позитивна ситуація з акцизним податком на пальне. У нас були дві заправні станції, які працювали і сплачували податки, але вони всі були в безпосередній близькості до міжнародного пункту перетину у Нові Яриловичі. Відповідно, там нічого не функціонує, податок не сплачується. Ми вже прийняли рішенням виконавчого комітету прогноз бюджету на 2023 рік зменшення до 50%. А бюджет громади на 2023 рік ми плануємо на рівні 25 мільйонів. Це забезпечення елементарних потреб на рівні 2022 року, майже без розвиткових напрямків. В основному це буде на утримання іти сфери соціальних послуг, апарату управління, освіти, центру надання соціальних послуг. Ну, тобто на всі ті статті, які забезпечують життєдіяльність громади. У нас на території громади 3 ліцеї і один дошкільний навчальний заклад, і є у нас музична школа. Заклад, який також виховує діток. Значить, всі заклади освіти працюють дистанційно. Ми знаходимося в 40-кілометровій зоні, де заборонено очне навчання. Дитячий садочок у нас на сьогоднішній день взагалі не працює, тобто педагогічний персонал перебуває в простої. До зими ми підготувалися ще починаючи з минулого року. На сьогодні у нас по громаді всі заклади, всі наші Підпорядковані установи, вони є на твердому паливі. Єдине, що виникає, це перебої з електроенергією. Відповідно, є гостра потреба в запуску постійному генераторів. Генератори є в закладах освіти, генератори є в старостатах. Ми на сьогодні отримали минулого тижня два потужних генератори, які буде забезпечувати резервне живлення на водопровідну систему. Але потреба ще існує. Не завадило б забезпечити резервним живленням центр надання соціальних послуг. Ще б хотілося нам генератор в нашу амбулаторію. Ми поки будемо давати от свій не дуже потужний. В принципі, для того, щоб більш-менш спокійно себе почувати, ще є потреба ще. Чернігівщина взагалі дуже яскраво себе проявила, да? В плані оборони, в плані участі в допомоги Збройним силам. Тому я думаю, що мої колеги, працівники органів місцевого самоврядування, вони гідно представили нашу структуру, вистояли, не кинули, жоден з голів не кинув свою громаду. Всі намагалися приймати участь активно в житті, забезпечити інфраструктуру. Тому я думаю, що ми, як посадові особи органів місцевого самоврядування, відбулися.